Лисичка-сестричка і сірий вовк. Якось узимку поїхав дід на річку рибу ловити. Наловив повні сани та їде додому. Аж раптом бачить, лисичка скрутилася калачиком на дорозі. Підійшов, а вона й не ворухнеться, лежить, наче мертва. От добра знахідка, зрадів дідусь, буде моїй старій комір до шуби. Узяв лисицю, поклав на санки, а сам пішов попереду, коня за повід ведучи. А лисичка усю рибу з саней повикидала, а тоді й сама нишком зіскочила і втекла. Приїхав дід додому, кличе жінку. Диви, стара, який я гарний комір привіз тобі на шубу. Підійшла баба до саней, глянула, нема там ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом знесла всю рибу до своєї нірки, сидить та смакує. Аж тут підходить до неї вовк. Добрий день, кумонько, дай і мені рибки. Налови сам та їж. Та я ж не вмію. Отакої. Я ж наловила. Ти, куме, піди на річку, спусти хвіст в ополонку, сиди та примовляй. Ловися, рибко, мала та велика. От риба сама на хвіст і начіпляється. Довго сидів сірий біля ополонки, доки хвіст не примерз до льоду. А вранці прийшли люди по воду, побачили вовка та й давай його бити. Вовчисько з переляку туди-сюди сіпається та не може з місця зрушити. Рвався, рвався, доки півхвоста не відірвав і втік. А лисичка тим часом залізла у порожню хату, голову тістом вимазала, вибігла на дорогу, лежить та стогне. Побачив її вовк, загарчав сердито. Отак ти мене навчила рибалити? Ой, куме, мені гірше, ніж тобі. Голову геть розбили, бачиш, мозок тече, на силу плентаюся. Бідна ти, кумонько, пожалів її вовк. Сідай на мене, підвезу. Їде хитрунка на вовкові і підсміюється. Битий не битого везе.